Привіт! На сьогоднішньому занятті ми з тобою вивчимо уклін вітання. Я окремо покажу уклін для дівчаток і для хлопців. Починаю з укліну для дівчаток. Просто подивись. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер для хлопців. І раз, два, три, чотири. І в інший бік 5, 6, 7, 8. Тепер виконуємо уклін разом. Спочатку виконуємо всі разом чоловічу партію, а потім і жіночу. Підготувались, будь ласка, спинки рівні, ніжки рівні. Зараз будемо ділити трішечки наше тіло на верх і низ. Спочатку будемо займатися низом, а потім перейдемо до верху. Готові, будь ласка. І крокуємо в бік лівою ніжкою. Раз, два. І підставку робимо 3, 4. В інший бік. 5, 6, 7, 8. Давай ще разок. І раз, два, три, чотири. І в інший бік 5, 6, 7, 8. Тепер переходимо до верхньої частини і займаємося нашими ручками. Одна ручка у нас стає за спинку, отаким чином. Інша ручка буде рухатись у бік. Готуємось. І раз, два, три, чотири. І в інший бік. Поміняли ручку. Так само ручка у нас стає за спинкою. І рухаємось в інший бік. Підготували ручку. 5, 6, 7, 8. Ще разок. Права ручка за спиною, ліва рухається в сторону. Раз, два, три, чотири. І в інший бік. І 5, 6, 7, 8. Тепер об'єднуємо наші ніжки разом із вивченими вже ручками. Підготувалися, ніжки поставили по шостій позиції. Права ручка у нас ховається за спинку, і все, у нас залишиться одна ручка, яку ми будемо рухати в бік. Дуже все просто. Та ручка, яка відкривається у сторону, та сама ніжка в нас крокує в бік. Підготувалися, спинка рівна, ще раз повторила. Так, і готові. І в бік. Раз, два. І голову трішечки нахиляємо вперед. Три, чотири. І в інший бік рухаємось. Так само зміна ручки. І 5, 6, 7, 8.
Ще разок. Поміняли ручки. І раз, два, три, чотири. І 5, 6, 7, 8. Молодці. Ну що, переходимо до виконання жіночого укліну. Так само ділимо наше тіло наверх і на низ. Спочатку вивчаємо низ, потім верх. На мою суб'єктивну думку, уклін для жінок трішечки важчий, ніж у хлопців. Ще раз нагадаю, як цей уклін виконується. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто жіночі кроки трішечки виконуються через демі-пліє. Стану до вас спинкою, щоб вам було краще мене видно. Мої ніжки. Підготуйтеся, будь ласка, виконуємо зараз тільки наші ніжки. Робимо крок в сторону через демі-пліє. Бачите, трішки роблю спуск на наших ніжках і роблю крок в сторону. Раз, два. І так само демі-пліє, але ніжки ставлю по третій позиції. Три, чотири. Показую з іншого ракурсу. Роблю крок в сторону. Раз, два. Коліна разом. Третя позиція. Позаду в мене пальчик. Три, чотири. Бачили? Ще разок виконуємо разом. Перепрошую. І в бік крокуємо. Раз, два, три, чотири. Через демі-пліє. І 5, 6, 7, 8. Вивчаємо роботу верхньої частини тіла, тобто наших рук. В укліні вітання можуть рухатись руки по різним траєкторіям. Через вперед, через низ. На мою думку, варіант, який ми будемо зараз вивчати через низ, найлегший. Тому пропоную вам підготуватися. Ручки в нас будуть рухатись накрест спочатку і будуть уходити в різні сторони. Пішли, і ручки у вас повинні бути дуже легкі, і кисті повинні завершати ваш рух. Ще разок. Через низ, в сторони завершила наш рух. Показую ще разок, щоб вам було краще бачно, прийду трішечки. Хрестик зробили і в сторони, і вниз завершили наш рух. Ще разок, і в сторони, і завершили наш рух. Молодці. Давайте спробуємо об'єднати нижню частину тіла і верхню. Підготувалися, будь ласка, ручки. Готові стоять. І раз, два, 3, 4. Завершили наш уклін. Далі 5, 6, 7, 8. Нагадаю, що наші ніжки так само ходять, коли в бік, то ніжка, яка відпрацювала вже, вона приходить назад, не вперед. Це дуже важливо. Ще разок. І в бік. Раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. 5, 6, 7, 8.
Впевнена, у вас вийшли найкращі укліни вітання, і я була б дуже рада їх побачити. Тому пропоную вам записати невеличке відео з вашим укліном і відправити мені або в особисті повідомлення, або в бесіду нашої групи. Тому буду дуже сильно чекати. На сьогодні це все. Бажаю вам успіхів, будьте здорові і всього вам найкращого. Па-па-па-па!